Друзі, всім доброго ранку! Ми розпочали оранку трактор Т-25, плуг Белота Квернеланд. Так як я називаю, Белота і Квернеланд — це майже одне й те саме. Якщо я не правий, поправите. Хоча Квернеланд — це вже у нас іде бренд, а Белота штампує під цей бренд. Трактор Т-25. Сергій Федорович почав орати без мене. Телефонує, каже, приїдь. Потрібно відрегулювати плуга. Збудив мене з самого ранку. Скільки ти часу це ориш? Сергію? Година є?
Нема.
Ні, нема години?
40 минут.
І зараз порахуємо, скільки ти дав ходок. <laughs> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Глибина 25 сантиметрів. Є рулетка. Пане Сергію.
Нема, не брав.
Дайте метру.
Не брав.
<clears throat> Відрізний диск. Працює файненько. Єдине, що мокрий торф іноді прилипається таке, це півбіди. Відрізає знизу, бачимо, і зверху. Тут поле вже не оралося скільки часу?
Ой, 20 років.
Каже, 20 років. Можливо, більше, можливо, менше. Тут була травичка, косили.
Це колгосп.
<coughs> Ще колгосп був. Ну, заросло, бачимо, файно. Але чи ж таку траву орати? Ха-ха-ха, от тобі ха-ха, диви, глянь сюди. Що там? Опа, дивися, бренди. Ха-ха-ха. Трактор Т-25. А що ти все робив? Ти так впариш нон-стопа, то канави братимеш таку оратимеш вже поперек клітки, не повздовж.
Тут вже нема канави.
Тут же нема канави. Відрізає, бачимо, корінці. Хоча знизу, чекайте, бо слабо видно, сонечко світить сюди. Тобто борозна йде рівна через те, що відрізний диск робить свою справу. Ну, хоча вони великий шар бачимо. Чекайте, сфокусуємо. Наскільки тут? 2-3 сантиметри. Це невеликий. Там травичка також. Ну, тут цього року ми косили сіно.
Бикам.
Бикам, да. Сергій каже, зайшов йому в голову така ідея, йому залетіла, не зайшла. Переорати, посіяти озимини. Не знаю, побачимо, що з того вийде. Ну, Сергію, наорав ти. Ти вже як орешек бомбитом, слухай. До боку поставив, все, воно має бути перевернуте. Ти дав малий захват, через те його так і ставить. Його треба більший.
Та є фреза поправить.
Та фреза, знаєш, який фрезувати є. Зараз буде результат. Хлопець зараз бахне енергійного напітку. Дай зазніму того сам буфера, якого ти собі поставив в Мерседес.
Дивіться, яка там. Рубає, приїхав, музика грає, ти що? Кабінку помили. В кабіні там ще одна колонка.
Там дві було.
Дві.
Батя одного одірвав, слухай.
Одірвав, вилазить. А що ти ще з собою хліб брав? Пакунка будеш їсти? Тормозка брав з собою?
Поки 2 гектари зору, то вечір буде.
А ні, я думаю, ще година друга. 3 години. Я приїду вже, як будеш доорувати, буду ще знімати продовження. Ладно, поки ми п'ємо
Нон-стоп.
нон-стоп. Ставимо на паузу, а далі продовження. Дивіться, що оре. Гляньте, тут трава, що я йду в калошах. Ще тиждень і можна було б ще покосити, але в нас вже бачимо іній. Був заморозок цієї ночі. <clears throat> Думаю, до мінуса не знаю, чи не доходить, поки приїхав сюди, добряче змерз. Так, пробує. Виставили плужок. Я ж кажу, ну що це за оранка? Це боми то морати так. Ну, він привик. Хлопчина. Зараз побачимо результат. Ха-ха. О, це по-іншому. Оце вже по-нашому. Бачимо результат, да? Захват був менший. Скипка. Я кажу, називаю скипка. Скиба! Туди подивимось і сюди. Зараз він ще раз пройде. І буде зовсім інший. Він просто її так приложує. Смачно кладе. Навіть димку не видно, слухайте. Вона вже є. <laughs> Діджей. Діджей працює. Дивіться, повторююсь, я кажу, що травичка не оралась дуже довго. І за один прохід, дивіться результат. Зверху зафризуємо. Ну, принаймні він так говорив, я не знаю. Буде сіяти озимину.
Музон паріщить, Серега оре. Ну дай би відразу він його відрегулював. Щоб не було б цього зверху. Я ж кажу, якщо глянути на результат, ось перший прохід. І оці його два. Результат є.
На дорогу роблю.
Дорогу відмітником брав, відмітник трактором їде. Каже, я дорогу роблю. <laughs> По якій ти ходиш?
Що?
По якій передачі ходиш? Третя, ну давай.
А може ще більше трохи?
А?
Ще більше. Ще більше їм легше тягнути.
Захват? Ну їдь, зараз крунем ще раз.
Де ключ?
У мене в кармані. Каже Сергійко, <clears throat> чим більший захват, тим легше тягнути. Ну тут зараз нас стоїть 50-ка. Якщо я стою калошем, поміряю вам, бачите, від борозни. До цього не знаю, такого дивимось. Немає, рулетки не взяв. Була б рулетка, заміряли б нормально. Ми вже пробували борінкою, пробували дисковою бороною і фрезою. Тобто воно, оці, що там писали, брили, воно її розтягує, стає рівне поле. Але так як маємо фрезу, то і маємо результат. Я кажу, ось результат, де ми починали.
Ось він 3 рази проїхався, а це він проїхав 11 разів. Ну, бачите, да? 1, 2, 3. Захват, я скажу, серйозний. Ну і виглядає воно серйозно. Зазніму вам ще відос. Уже як будемо фрезувати кінцеву роботу. Ну, ще мокровато, але хоче сіяти озимину. Зараз будемо захват Сергієві.
Дімка продовжує.
Сергійку, тобі зараз захват дамо більший. Ух ти.
А якщо може трактор не потягне?
Трактор потягне.
Тракіровцям.
Кіровець дома.
Дімка, не перекинь мені трактора.
Ха-ха-ха. Зараз.
Та ти, Дімка, якийсь цілий буйлал.
Буйвол.
Дімка, Дімка, а що ти їси, що такий здоровий?
Американський. Я їм 0,5 тушонки в день.
То скільки тобі треба на рік биків для своїх потреб?
Для яких своїх потреб?
Ну сам з'їсиш.
Що воно не йде?
В сузір'ї казав, виручку дає яку.
Сережка, не розказуй казачок. А ну, давай я на цього, бо треба.
Тушонку їсть, ковбаску їсть. То що тобі помогти чи що?
Ну да, треба, щоб один тримав, постав поки паузу. Я сунув десь.
Туди само?
Да, туди саме.
Метр плуг бере.
Перетягнули. На захват був. Ну, сантиметр я не знаю, скільки буде. 6 буде, 5.
6, 7.
6, 9 чи 10, не чує баба. А ну зараз заїжджай мені в борозну.
То закрути ти.
Ні. Що я бачу, як ставити плуга за трактором, бо він так стоїть боком. Зараз дамо захват 70. <laughs> Буде орати орчик.
Все, стій! Давай назад. Оп. Сонце нам світить. Все. Не ори, подними. Подними трохи. Ні, ти що, тут треба затягнути гайки. Стоп. Так, зараз затягну гаючки і продовження. Поїхали. <laughs> Той нон-стоп. <laughs> Зараз захват набагато більший. Ось це те, що потрібно. Скиба повністю лягає. Зараз вам тут покажу, де більш таке було вросле, воно дуже видно. Тобто перевернута догори ногами. Ось. Якщо глянути, травичка ця знизу і вся земелька, родючий ґрунт зверху. Такі скиби, як ми і клали. Ну, не ми клали, плужок клав <laughs> раніше. <laughs> Захват ще більше змістили. Ну, каже Сергій, навантаження такого серйозного немає. Ну, немає, так немає. Зробимо, що буде. Чекаємо його назад. О, швидкості дав. Дивіться, де сухше і не таке заросле, то воно файно докидає. А де вже йде плита, бо там багато пишуть, не докидає плуг, змістіть управо. Дивіться, ви перш ніж щось писати, зайдіть в інтернет, напишіть плуги Квернеланд, оранка плугами Квернеланд. Цілина. І подивіться, як він має обертати землю. А тоді коментуйте.
При тому, що скаутом, коли ми працювали, 504, 404, даємо нормального ходу, так він взагалі перекидає. Ну, залежить від швидкості трактора. Т-25 по третій справляється непогано. При тому, що захват серйозний. Бачите, як куски ріже. Ну, погано, бо сонечко світить. Зараз з іншої сторони зазніму вам. Ну, не погано, що сонечко світить. Погано видно на камеру. Не те мав на увазі. Іде по третій, що не можна наздогнати. <laughs> А ведмідника ложить. Зараз буде в канави. Серий! Ну, по кофти мої. Я перекидаюсь.
Будемо завершувати. Там писали люди, каже, а плуга чіпляли офіційно. <laughs>
Без документів.
Без документу. Ми працюємо офіційно, ні? Офіційний ділер України.
Тут же мало говорити.
А?
Тут же мало говорити, дуже треба дійствувати.
<laughs> Працювати. Льопик працює. Все, друзі, будемо ми продовжувати. Що?
Топливі на
У кого?
Оце 25 нове.
Ти бачиш, там пише на ньому?
Що?
Ти читав?
Що тут там є?
Сделано де? А ну вилізь. Вилізь.
Що ти там побачив?
Читай.
Ну то що?
<laughs> Парень, ти попав.
Улетів копійку.
Ти влетів копійку того трактора. Зараз ставимо, вилазимо, приймаємо положення до колеса. Руки за спину.
Чого?
Бо то трактор агресора. <laughs> Серега, то не.
Агресора, то ще трактор, самий трактор.
Самий трактор.
Чого ні?
Пише, сделано.
Агресор.
Я навіть такої не читаю, слухай. О, скільки мотогодин? 2 534.
О, то наїздив за місяць 34 мотогодини.
За місяць 34 мотогодин. Я тільки за день скаутом наїжджую. Ні, за день я десь скаут тобі 8, 4, 5.
Бач, тебе не так считаю.
Считає, да, рахує. Тож він тебе тако виїжджає, то зорати і все.
Ото то.
Ну, розказуйте мені. Каже, не так читає. Скаже, як так можна кривити, мені цікаво. Серпом море, хлопець. Це ж якось рівняйте борозну. Ладно, на цьому ми завершуємо нашу оранку. Далі. А далі що буде? Фрезування і посів. А там вже зимою будемо молотити. <laughs> Плуг як тобі?
Хороший.
Хороший каже плуг. Хлопець пора один день, каже, забирає плуга. До речі, для замовлення плугів номер телефону залишу в описанні. Буде в шапці, в описанні під відео. Кого цікавлять такі апарати, телефонуйте, замовляйте. Апарат дійсно вартує своєї уваги. Дивіться сюди і дивіться на ось те зелене поле.
Дімка, я вже їсти хочу.
Їсти, я тобі тушонки не привіз.
А де так?
Я з вами тако їжджу, як за малими дітьми. Іван там проснувся, Івана треба забрати. Сережка дзвонить, треба плуга. Я ще таки проснувся. Я вдягаю бушлата і печу 7 кілометрів, щоб.
Ти як учитель.
Як сінсей. <laughs> Ні, завершуємо, ставте лайки, коментуйте. Далі, далі буде цікаво. Ми продовжуємо працювати. Всім гарного дня.